Сьогодні у передачі оздоровлення дітей-переселенців та учасників АТО.
Зареєстрований законопроект, щоб внести зміни в закон України про відпочинок та оздоровлення дітей і внести, і ввести туди категорію діти учасників АТО.
Обираємо шкільне приладдя.
Про ранці розмова трошки особлива.
Чи потрібні особливі умови для навчання ліворуким дітям?
Вони не будуть працювати е, ну, прямо по підручнику. Їм треба творчість.
Літні канікули – це період, коли дитина повинна як слід відпочити та оздоровитися. Це час захоплюючих пригод, нових знайомств, незабутніх подорожей, коли кожного дня трапляється маленьке диво. Вдалим місце для відпочинку кожної дитини є літній табір, де завжди цікаво, галасливо, весело та багатолюдно. Однак такий корисний та пізнавальний відпочинок, на жаль, у нашій державі можуть собі дозволити далеко не всі дітлахи. Причина тому – низькі доходи батьків та неможливість держави виділити достатньо коштів на оздоровлення підростаючого покоління. Серед дітей, для яких цього літа зачинені двері дитячих таборів, і більшість дітей – вимушених переселенців, котрі через війну на сході країни зараз знаходяться на території Черкаської області. Вони не можуть бути оздоровлені за рахунок місцевого чи обласного бюджетів. У законі України про відпочинок та оздоровлення дітей немає такої категорії, як діти-переселенці.
Я знаю, що на сьогоднішній день в Верховній Раді є зареєстрований законопроект, щоб внести зміни в закон України про відпочинок та оздоровлення дітей і внести, і ввести туди категорію діти учасників АТО і діти-переселенці, але поки що не внесено. Тому на сьогоднішній день ми не направляємо дітей-переселенців на відпочинок, хоча, чи на оздоровлення, хоча е, наше управління сім'ї, молоді і спорту підготувало таку службову записку на ім'я міського голови про те, що додатково, щоб додатково нам дали кошти на оздоровлення. Програма є спеціальна міська відпочинку та оздоровлення дітей міста Черкас. І у випадку, якщо і на найближчу сесію міської ради це питання повинно бути винесене про те, щоб додатково виділили там два мільйони, ми просимо на оздоровлення дітей, не лише дітей-переселенців, а і інших дітей, які в цьому році до нас пішли як ніколи, тому що в цьому році фонду соціального страхування, як вже говорилось, коштів немає, і батьки, які То в тих роках, попередніх роках могли, наприклад, відправити свою дитину, взявши путівку у фонді соціального страхування, оплативши лише десять відсотків вартості, то зараз, звичайно, цього немає.
Однак, за словами начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської О Д А Максима Зеленського, та категорія дітей-переселенців, які зараз знаходяться в Луганській та Донецькій областях, але на підконтрольній Україні території, а це близько п'ятдесят три особи з кожної області, будуть прийняті на оздоровлення в Черкаській області. На це Черкаською обласною радою виділено близько чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Також Максим Зеленський наголосив на необхідності дітей отримувати позитивні враження від відпочинку.
Є зацікавленість дітей, які, ну, не на одну зміну, на дві, на три залишаються. І є такі, коли батьки, ну, діти просяться, давайте на третю, батьки говорять, та ні, давайте хоча б один раз до бабушки з'їздимо, а на четверту потім повернемося. Є і такі випадки. Дитину важко обманути, якщо їй там не подобається, вона, не знаю, там сльозами, істериками, криками, ну, вона не буде там залишатися, ви її нічим не змусите залишитись там. Не вона платила за цю послугу, вона цього ще, можливо, не розуміє, як отримувати. Вона щира в своїх висловлюваннях, вона нічим не зобов'язана цьому табору. Тобто, якщо щось не подобається, вони, діти зразу телефонують батькам.
Особлива увага в цьому році приділяється дітям, батьки яких зараз перебувають в АТО, та дітям, батьки яких загинули під час бойових дій на сході країни.
Цього літа ми вже направили дев'яносто дві дитини в табір, який розташований, не хочу просто називати назву табору, можливо, з таких певних причин, щоб не, не всі, так би мовити, сприймуть батьки і давали мені такий дозвіл на надання такої інформації, але місто Скадовське назву на узбережжі Чорного моря, дев'яносто дві дитини ми вже направили. Хоча ця програма і е, комплексна програма підтримки учасників АТО е, лише на дві тисячі п'ятнадцятий рік була прийнята, ми сподіваємося все-таки, що депутати Черкаської міської ради, вже є таке напрацювання, вже йде робота в цьому напрямку, що депутати продовжать дію цієї програми ще на дві тисячі шістнадцятий рік. Е, кошти виділились із міського бюджету, е, фінансування йде, е, немає абсолютно ніяких проблем по направленню цих дітей. Єдине, що хотілося б зазначити в зв'язку з тим, що е, така програма діє в місті Черкаси, а у районах не діє, то хотілося б акцентувати увагу на тому, що, на жаль, ми не можемо охопити всю там Черкаську область, тому що дійсно це ми працюємо, це міський бюджет, і ми маємо право працювати лише з тими е, дітьми, які проживають і навчаються в черкаських школах.
За цією програмою на березі Чорного моря відпочивала і дитина Олени Свірідової. Жінка ділиться своїми враженнями.
Только позитивные враження. Я спрашивала у своей дитини, що, может быть, было так, не так. Э, Он, на что он мне сказал: мама, все замечательно. Начиная от организации с Черкас, э, приезд деток, ну, від'їзд і приїзд дітей ем, Путевка там, ну, как бы, все, все, все очень хорошо.
Директор дитячого оздоровчого комплексу «Придніпровський» Валентина Ведмідь розповідає, цьогоріч у їхньому таборі відпочивають діти учасників АТО, а от дітей-переселенців не було.
В прошлому році у нас були діти-переселенці із Донецьку. Їх фінансували фонд Святої Богородиці. Інші, така то, то теж кількість дітей була, але, як ви говорили, пані Віктор, що дійсно дуже важко фінансування з цим оздоровленням, тому що не передбачено статтями профінансувати цих дітей. На сьогодні, в цьому році, у нас є діти, які батьки загинули у зоні АТО. Ми пішли на зустріч, знайшли е, такі, такі, е, такий вихід, що трошечки-трошечки зробили скидку і фінансування провели е, частково, а деяким батька, дітям провели фінансування відділу освіти.
Валентина Ведмідь наголосила, що ДОК «Придніпровський» має на меті перш за все оздоровити дітей, адже цьому сприяє саме розташування табору у екологічно чистому місці Соснівського лісу на березі Дніпра. А ще в цьому таборі працюють кваліфіковані вожаті, які завжди знайдуть підхід до кожної дитини і потурбуються про те, щоб у цьому таборі нікому не довелося нудьгувати, адже одночасно вони є і педагогами, психологами, і навіть товаришами для відпочиваючих дітлахів.
Дуже успіх дитячого табору залежить від старшої вожатої, керівного педагогічного складу, який віддає дійсно всю душу цим дітям, щоб вони залишилися, залишили табір із сльозами на очах, прощаючись, і були гарні спогади за період перебування в нашому таборі.
Цікава направленість роботи і у таборі «Дахнівська Січ». Тут дітей завжди чекають із задоволенням. Родзинкою ж цього табору є те, що виховання дітей відбувається навколо козацької педагогіки та традицій українського народу.
Патріотизм зараз нашої молоді дуже великий. Вони самі хочуть вивчати історію наших предків, козацьку, військову історію, тому що козаки – це захисники вітчизни, ви знаєте. Тому для них зараз це близько, дуже, дуже патріотично настроєні батьки, і питання, чи будуть діти займатися, чи це тільки назва, стоїть дуже так глибоко при тому, як дітки заїжджають до табору. В таборі дійсно червоною ниткою проходить козацька педагогіка, діти, і по табору в них є спеціальна форма, вони вдівають шаровари, вишиті сорочки і дуже так цим пишаються.
Директор табору «Холодноярська республіка» Іван Мороз зауважив, що у їхньому таборі також ставлять акцент на вивчення історії України. Тож завжди організовують дітям поїздки по визначних місцях області.
Я дітей налаштовую всіх на те, що кін...
Літо проходить, ви приходите в школу і ви маєте писати всі е, твір, як я провів літо. Так от запам'ятовуйте все, що було в таборі. Да? Да, у нас обов'язкова поїздка, до речі, у Чигирин, Холодний Яр. І вона дорога, але ми на це йдемо, у нас багаті е, батьки наші, да? Вони дозволяють нам. Да, подумаєш, три з половиною тисячі, говорить, ну зате ж у дітей в пам'яті залишиться. Ми їздимо в Холодний Яр, в Чигирин, в Суботів, до трьох криниць. І я ще повторюю, що дітям говорю, напишіть те, згадайте все, що ви бачили, будучи в таборі.
Діти, які їздять у літні табори, мають значні переваги над іншими однолітками, адже набувають зовсім нового корисного досвіду і заряджаються позитивними емоціями, яких вистачить на увесь навчальний рік. Тож оздоровлення молоді має бути пріоритетним як для батьків, так і держави.
Придбання шкільного приладдя – особливий процес у житті батьків та дітей. І щоб добре зібрати дитину до школи, важливо врахувати у першу чергу якість ранців, зошитів, ручок та вплив їх на здоров'я школяра. Отож, ранці, портфелі, сумки. Їхня вага не повинна перевищувати п'ять-шість відсотків ваги дитини. Інакше учень буде сутулитися, нагинатися уперед, а це може призвести до порушення постави.
Про ранці розмова трошки особлива. То треба, щоб батьки підбирали правильно і питали перед тим у е, своїх знайомих, у друзів, яка все-таки краща фірма. Тому що всі розхвалюють те, що він повинен, повинен бути рівномірно розподілювати навантаження на спину, це факт.
Ранець із книжками Дмитра Штуля важить приблизно десять кілограмів, вага хлопця близько сорока, тобто Дмитро щоразу носить за спиною до школи четверту частину своєї маси. Каже, добре, що школа поруч. Ранець у Дмитра якісний, німецький, і з ним хлопець ходитиме до школи й цього року.
У нас спинка тверда прошита. І в нас йде кріплення на, на грудки і на живіт, щоб ну, фіксувалася вага вся по, ці, по цілому скелету дитини, щоб не спиралась на одні плечики, бо важко дуже. Тепер дуже багато книжок діти носять. Першачки носять чотири-п'ять книжечок, і всі зошити, п'ятачки теж там до десяти книжок.
Ранець повинен бути із жорсткою внутрішньою вставкою на спинці. Лямки повинні бути достатньо широкими і з пом'якшувальними подушечками, аби не врізалися у спину, а в ідеалі мати кріплення і на груди. Для безпеки дитини бажано, аби на ранці були світловідбивні елементи. Це дозволить водіям бачити учня на дорозі темної пори.
Нині на ринку є чимало ранців із рельєфними покриттями, які розподіляють навантаження і масажують спину. Важливо врахувати якість замків, кількість відділень, аби дитині було зручно користуватися ранцем. Портфелі і сумки, які носять на одному боці, для школяра не бажані взагалі, а для профілактики виникнення проблем зі спиною лікарі радять займатися спортом.
І якщо батько спортсмен, то в дитини не буде сколіозу, бо ж буде бігати з ним разом. Буде і зарядка кожен день зранку. Спорт – найкраще плавання. Взагалі спорт. Але бажано, небажані види спорту – це теніс, великий і малий, це там, де є елементи тяжкої атлетики. Ну, сама тяжка атлетика, бокс, всі види боротьби.
Також важливо подбати про робоче місце школяра.
Треба, щоб правильно було робоче місце. І не тільки в школі. Парта, то я, і робоче місце, і вдома теж. Оце я можу показати, як я має бути. Значить, стіл вдома. Якщо дитина сидить рівненько, лікоть на, на цьому, на столі, ну, у мене, мені трошки не підходить, але мені вже не важно. До виска. Отак от. Стілець, щоб коліна були зігнуті під кутом дев'яносто градусів, гомілка і стегно. Оце буде правильне робоче місце.
У виборі зошитів, ручок, олівців, пеналів для дітей важливий зовнішній вигляд, тож простежити, аби шкільне приладдя не містило шкідливих речовин і відповідало санітарному законодавству України, повинні батьки.
Зошити ми також купуємо з таким покриттям не глянцевим, а прості біленькі сторіночки, але до таких сторінок ми купуємо масляні ручки. І туди дешевше заряд, я вам скажу, купити потім, ніж купити гелеву ручку нову.
Важливим моментом у підготовці до школи є вибір щоденника.
Гімн, саме перше правильний. Підказки всі, які є для учня, який хоче вчитися, є всі. Українська мова, історія, фізика, хімія, все попредметно, дуже, дуже добре. І всі цікавинки, які є по всіх галузях науки, і природа, і географія, і, і математика, і все-все, що цікавить дитину, яка цікавиться тим.
Ви як вчитель і мама вважаєте, що в щоденнику доречні от такі цікавинки?
Доречно, доречно, це є і підказка, це є і, це є і якась, якесь пізнання, яке залишиться, дитина прочитає його раз, перегляне щоденник ще раз, і воно все рівно десь лишиться, що я щось таке читав, щось таке бачив.
Найбільше хочеться купити щоденник, щоб в нього ставили хороші оцінки.
Чому? Купівля шкільного приладдя – відповідальний процес, але разом з тим для дітей це передчуття чогось нового і незвичайного, тому важливо, аби речі не викликали негативу, дратування і допомагали у здобутті знань.
Статистика свідчить, що вісімдесят відсотків випускників шкіл прагне отримати вищу освіту. Зростає зацікавленість абітурієнтів в ай ті-спеціальностях, повідомляє прес-служба Міністерства освіти. Міністерство освіти збільшило кількість годин на вивчення іноземних мов з двох до трьох на тиждень у шостих-дев'ятих класах загальноосвітніх навчальних закладів у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році. У Неліярве, Естонія, відбулася щорічна регіональна навчальна експедиція «Глоуб». Це міжнародна науково-освітня програма, що об'єднує учнів, вчителів і науковців для дослідження навколишнього середовища та поліпшення знань про Землю. Україну представляли найбільш активні учні програми і їх вчителі з Чернігівського, Чернівецького та Полтавського обласних еколого-натуралістичних центрів.
Ще донедавна ліворукість не вважалася проблемою, а доречніше сказати, взагалі не визнавалася. І дітей перевчали писати правою рукою, але зараз відійшли від такої практики.
У кожного, кожної людини мозок розподіляється на дві півкулі. Права півкуля відповідає за ліву ділянку тіла, безпосередньо за ліву руку, а ліва півкуля за праву. Тому у дітей, у яких з народження домінує права півкуля головного мозку, вони є ліворукими.
Понад п'ятдесят мільйонів людей у світі ліворукі, а це така собі немаленька країна, і вони відрізняються від праворуких.
Діти правші, вони діти точні, а лівші вони діти творчі, креативні, тому вони відрізняються. Вони світ сприймають по-іншому, вони сприймають світ цілісно. Якщо праворука дитина, вона розуміє світ поетапно, вона сприймає його, вивчає його, то для дитини ліворукої він є цілісним. Вона як побачила, вона його сприймає. Вона сприймає у своєму баченні. Вона, для неї дуже важко е, конкретні, конкретні якісь дії, конкретні м, теореми, якщо ми вже кажемо про навчання. Е, вони сприймають світ більш творчо, креативно.
Що ж робити батькам ліворукої дитини?
Батькам не можна сварити дітей за те, що при письмі в них буде порушен нахил. Вони не можуть і е, не зможуть навчитися писати всі слова з'єднано. Для них це ну, просто неприємлемо, для них важко дуже. Тому на це треба менше звертати увагу і зосередитися більше на те, щоб дитина змогла зрозуміти літери.
Так як я вже казала, що вони сприймають світ абстрактно, вони не розуміють, з чого складається саме літера, з яких рисочок, як саме її будувати. Для цього треба їх навчати ще до школи, навчати самим за допомогою, можливо, паличок, будувати цю літеру, можливо, ліпити її з тієї ж глини, пластиліну, щоб в неї мислення будувалося більш логічно.
В школі ваша ліворука дитина також буде відрізнятися у сприйманні матеріалу зі шкільних предметів.
Краще будуть себе відчувати більш на творчих завданнях безпосередньо. Це музика, це спорт, це малювання, це праця. І таким дітям слід давати більш творчі завдання. Вони важко сприймають текст поетапно. Їм краще, коли вчитель або батьки вдома, наприклад, да, читають текст, краще просити цих дітей, ліворуких наших дітей, малювати зразу, що вони бачать. Тоді вони дійсно запам'ятають текст цілісно і їм буде легше потім його переказувати.
Таку науку, як математика, вони також сприйматимуть відповідно до своїх особливостей.
Вони будуть добре будувати е, якісь моделі. Їм легше буде працювати з творчими задачами, завданнями. І вчителям треба звернути увагу на те, що треба давати більше їм додаткових завдань. Вони не будуть працювати ну, прямо по підручнику. Їм треба творчість, розвивати творчість, і тоді вони тільки будуть розуміти, про що йдеться мова. Вони тільки через уяву, через відчуття, особисте відчуття, коли вони проживуть цю задачу, да, якщо ми кажемо про математику безпосередньо, да, образно, коли вони її побачать, наприклад, навіть якщо це буде малюнок, це дуже добре, якщо це показано тільки через графічне, да, зображення малюнку задачі, що треба знайти, або, да, там, кількість, тоді вони будуть сприймати.
Образно, так?
І якщо це початкова школа, то тільки через палочки, через геометричні фігурки вчити рахувати дітей.
Не забудьте про особливі умови, які потрібно створити для ліворукого школяра як у школі, так і вдома.
Коли дитина навчається, малює, працює, пише, розфарбовує, можливо, щось, то обов'язково світло має падати з правої сторони. Це вікно або насті-, нас-, да, настільна лампа.
Для вихователів слід звернути увагу, як і для вчителів в подальшому, що дитина має сидіти зліва від свого сусіда по парті, щоб не заважати йому працювати і безпосередньо собі. Далі обов'язково слідити за постановою дитини, як вона сидить за партою, як вона сидить на стільці, бо ці діти обов'язково мають сидіти рівно. Голова має в них трішечки нахилятися вперед, для того, щоб вони зручно бачили зошит або листочок, на який вони будуть, да, малювати. У них ноги мають стояти, всі, вся подошва має стояти рівно на підлозі або на е, підставці, якщо дитина маленька за зростом. І м, обов'язково нахил зошита або листочка має бути в протилежну сторону, ніж у праворукої дитини. І е, розташування кісті має е, бути ровно і торкатися тільки кінчиком мізинця до зошита або стола, да? А лікоть має трішечки звисати з парти.
Сприймайте особливість своєї дитини як дар і можливість виховати неординарну особистість.
Знайомтеся, Ангеліна Велічко з Луцька. Мама дівчинки Діана пише, що донечка росте розумною та дуже активною, наполегливою і комунікабельною. Зараз їй шість років. Готується стати школяркою. Змалку батьки читали Ангелінці багато казок, а тепер вона сама залюбки читає книжечки, а ще вчиться писати і рахувати. За словами мами, донечці дуже подобається танцювати і співати. Вона бере участь у всіх творчих заходах дитячого садочка, який відвідує. З появою маленького братика Макара Ангелінка стала дорослішою та відповідальнішою, каже мама. Вона залюбки з ним грається і вже починає вчити малого першим життєвим премудростям. Родині з Луцька дуже подобається активний відпочинок на природі та подорожі. Як пише Діана, у свою першу поїздку Ангелінка вирушила ще коли їй було півроку. Улюблені місця для сімейного відпочинку – це гори та берег озера. Батьки Діана та Петро завжди захоплювалися українською природою і тепер відкривають цю красу дітям. Тато і мама прагнуть усе зробити для того, аби діти росли здоровими, розумними, впевненими у собі, щоб поважали людей і любили рідну землю, і щоб у їхніх очах завжди світився промінчик щастя.